Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі та Міка.
Всім привіт!
Ми сьогодні будемо битися проти зомбаків на оцій арені. Я гадаю, що всі ви пам'ятаєте її. Сьогодні ми будемо тут, як завжди, купляти собі помічників. Ну і... Ой! О! Почекай!
Вони вже йдуть.
Вони вже дійсно йдуть. Так, нам треба з ними розбиратися, поки їх тут не стало дуже багато. Зараз ми будемо заробляти наші перші гроші, щоб купити перших помічників. І, до речі, сьогодні в нас тут це буде догдей. А точніше, всі догдеї, які існують. Зрозуміла?
Нічого собі, круто.
Так, сьогодні ми подивимось, якщо точніше бути. Зараз я е, вибив першу плоть, обміняю її на три гривні. І дивіться, тут у нас є догдей звичайний, е, лячний догдей, е, догдей дівчина і догдей титан. Ось так. Слухай, це досить непогано.
Супер.
І до... Ого, почекай, що це в нього? Ого, вчений дробовик продає за три діаманта. Це три тисячі гривень.
Що? Нічого собі! Е, дробовика у нас ще не було тут.
Це перша зброя на цій арені. Ого, ого, це цікаво. Так, давай, догдейчику, лупцюй цих зомбаків, щоб Міка могла собі назбирати грошей на обладуночки або якийсь меч чи щось таке.
Допомагай. Дякую.
<laughs> Нам треба купити дуже швидко буде, знаєш що?
Що, дробовик?
Мечі? Е, ні, мечі, які голови вибивають. Вони коштують по одному золотому злитку.
А, так, ми зможемо продавати голови.
Все, все правильно ти кажеш. І заробляти на цьому великі гроші. Так, сюди. Дві, е, точніше, скільки? Дві гривні хотів сказати. Це у нас шість гривень виходить. Так, тут ще, ще і ще. Давайте сюди. Все супер. Назбираємо зараз дуже багато грошей. Так, оп, сюди, сюди, сюди. Не встиг забрати. Міка швидше за мене бігає. Так, оп, а це мені. Це мені, і тут ще валяється. Зараз буде зомбаків ставати, як ви пам'ятаєте, ще більше. З кожним разом.
Ой-ой, малий.
Що? Де? Хто?
Все добре.
Все, здолали його вже, так?
Угу.
Нормально, нормально. Так, сюди поїхали. двадцять п'ять плотів в мене вже є. Я гадаю, тридцять п'ять мені вистачить для того, щоб купити собі меч. І з цим мечем я буду вже розбиратися і вибивати голови. Так, сюди обережно пішов звідси. Так, тут ще плоть і ще одну треба мені. О, отут воно валяється все. Я побіг за мечем, Міка, а ти можеш тут розважатися з зомбаками.
Ні-ні-ні, дякую, я йду обмінювати.
Ні-ні-ні, ти сидиш там. <laughs> Так, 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 ти сидиш там.
Ні-ні-ні. Не хочу, вони мене з'їдять.
Чому? Та чому вони тебе з'їдять? Ти бийся з ними, та все буде нормально. Так, я купив собі меч.
А битися то нічим.
В мене, диви, залишається десь дев'ятнадцять гривень. І я зараз куплю Скері Догдея. Це у нас лячний Догдей за десять гривень.
Молодчинка.
Нам залишиться купити Догдей дівчину та Кого? Получається, у нас е, Догдей Титан. Догдей Титан, так.
Так.
Бац. О, в нього ноги. Нічого собі. Ого.
В нього ноги.
Ого! Він дуже швидкий. Нічого собі, як бігає. Так, а ну, я не встиг, не встиг.
Чудово.
Та дайте мені голову вибити, ти. О, все, супер. Я зараз буду тут стояти і вибивати голови зомбаків, які будуть з'являтися. Так, три голови в мене вже є. Супер, чотири.
Чотири.
Так, в тебе теж чотири?
П'ять.
О, нічого собі. Ми йдемо голова в голову.
Шість. <laughs> Сім.
<laughs> Супер. Давай, поїхали. Зараз будемо знищувати їх усіх. Так, сюди. Ой, ого, скільки їх тут, здається, їх більше стало, чи що?
Воу-воу-воу.
Так, треба, треба частіше махати.
Обережно.
Тут ще в обладунках деякі з'являються. Так, давай одягну. Нехай воно буде в мене. Сюди, сюди, сюди. Підходьте. В мене двадцять дві голови, а в тебе? Так.
А, ну, двадцять, двадцять одна, двадцять дві.
Сюди. Давай, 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 Міка. Вибивай гроші з них. Нам треба дуже багато чого буде купити. Так, сюди ще якісь є обладуночки. Так, супер. Це що? Це нам не треба. Це мотлох, який випадає, в нас вже є. Так, сюди, сюди. Ай, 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 ай. Тихо, тихо, тихо. Не треба мене тут лупцювати тільки. В мене вже сорок п'ять голів. Сюди давай, йди.
Чудово.
Давай, на тобі. На, ох ти, на тобі. На тобі ще. І ще отримай.
А вже час купляти догдей дівчину?
Зараз я тебе... з- Так, можеш її купляти, цю догдей дівчину, нехай вона нам теж допомагає. Оп, сюди, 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 поїхали. Е, я собі, напевно, зараз піду куплю обладуночки. Так, я побіг. Я за обладуночками, щоб можна було стояти серед купи зомбаків і вони нічого мені не могли зробити. Швидко обмінюємо все. Сподіваюсь, мені вистачить стільки грошей, бо в мене щось не дуже багато.
Так.
Хоча ні, почекайте.
От сюди.
Ого, не дуже багато.
Ау!
В мене ціла дев'ятсот тридцять...
Ти тільки подиви, чи вона ж бурляється.
Що? Що таке тут? Що це? Що це таке? Я... Е, це що, чайник чи що?
Так.
Що?
І це купа-купа чайників.
Капець! Вони дуже важкі, бо зомбаки відлітають від одного чайника. Так, мені треба обладунки. Обладунки можна купити у тебе. Зараз я все візьму. Так, обладунки.
Можеш тепер нічого не робити, вони всі впорались.
І тепер зачаклувати треба. Зараз ми зачаклуємось, беремо шипи. Так, шипи на обладуночки причіпимо. Беремо ремонт. Це у нас, щоб воно ремонтувалося за рахунок досвіду. І так, що це в нас ще? Е, о, оце нам треба, щоб отримувати набагато менше урону. Все, починаємо зачакловувати. Чаклуємо тоді е, оце. Далі чаклуємо оце і чаклуємо оце. Нічого собі. В мене зараз такі обладуночки круті будуть.
Е! Ковадло зламалося.
От такою, ото ти так зачаклувався.
Ти що, жартуєш? Капець. Так, давай сюди чаклуємо.
Ну нічого, воно скоро відновиться.
О! Міка, в мене рівня не вистачить, здається. Так, давайте я.
Давай я тобі це зачаклую.
Зачаклуєш? Ну, давай.
Угу.
Давай, диви, мені треба оце і оце зачаклувати оцим і оцим. От, і все, а так мені вистачить. Так, сюди. Все, я готовий. В мене, е, скільки в мене тут? шістсот шістнадцять гривень залишається. Зараз будемо збирати на Догдея Титана.
Тримай.
Давай, дякую. Дякую. О, все, супер. Тепер мій комплект обладунків готовий. Зараз подивимось, як воно буде працювати. Е, якщо я все правильно зробив, то зомбаки повинні наносити самі собі урон, коли будуть бити мене. Так, вони...
Це круто.
Ага, вони б'ють, але о, отримують дуже мало від цього урону, бо вони самі по собі дуже слабкі. Так, сюди, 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 знищуємо усіх. Тут вже бігають курки навіть, уявляєш?
Го-го.
Здається, тут з'являлися зомбаки на оцих курках, і, власне, ці догдеї наші, вони з ними впоралися.
Я їх бачила.
Бачила?
Угу.
Зомбака на курці бачила чи кого?
Ну так, звісно.
Нормально, нормально. Так, давайте, давайте, давайте сюди. Добре, нехай тут стоїть цей догдей, він там патрулює цю місцевість, а я буду тут стояти і знищувати всіх, хто тут з'являється. Так, а ну сюди підходь, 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 давай до мене. Так, обладунки в мене ремонтуються, все супер. Як же швидко вони з'являються? Що це таке взагалі? Ем, щось вони дійсно дуже швидко з'являються. Так, Міка, ти будеш собі дробовик купляти?
А, так, в мене вже є один алмаз.
О, що? Серйозно? То може ти купиш догдея Титана?
Ну так.
Чи мені купити? Так, сюди.
А, а що, вже час чи що?
Ну добре, добре, збирай на дробовик, а я куплю тоді догдея Титана. Так, поїхали.
А може, ти мені все обміняєш?
Знищуємо. Ну, я можу обміняти. Скидай біля входу, я зараз туди підійду та обміняю все. Так, сюди, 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 сюди.
Гаразд.
Поїхали, поїхали, поїхали. На тобі, на тобі. В мене вже шістдесят три голови і майже п'ятсот плоті. Це, це в нас скільки? Півтори тисячі?
От і обміняй, будь ласочка.
Чи що?
Мені потрібен лише два алмази ось.
Так, десь півтори тисячі. Е, добре, давай, де? Ага, ні.
Немає, я обміняла.
Кого обміняла?
Ого, який він величезний!
Кого обміняти, Міка? Я нічого не зрозумів.
Те, що в тебе.
Так ти мені нічого не скинула?
Ні, не скину, бо я все витратила.
А-а-а. <laughs> Я думав, ти мені хочеш закинути плоть, щоб я її поміняв. Так, сюди.
Там було мало її.
Я зрозумів. Добре, тоді я побіг, поміняю і зараз е, повернуся. Вже з Догдеєм Титаном. Так, е, зайвими перекон...
Титан вже тут!
А, Титан вже тут?
Ну так!
Капець, я його навіть не побачив, нічого собі.
Та ти чого? Він такий великий!
Ого! Я не звернув...
І він, диви, головами ж бурляється.
Так, черепами цього скелета. Нічого собі. Слухай.
Щось Позабувався?
Я дійсно не побачив, що тут з'явився цей титан Догдей, капець. О, мені лопата випала.
Оце такое.
Але в неї дуже мало міцності.
Лопата?
Так, вона зараз зламається. На, все, зламалося. <laughs> Я встигнув бацнути зомбака нею декілька разів і все, і вона зламалась. Так, це, це добре. Нехай воно там все ламається, щоб не займати місця багато, але, але настав час міняти. Міняти це все діло. Зараз ми все швидко поміняємо. Так, привіт.
О, обміняй, будь ласочка, мені триста плоті.
Давай, триста плоті поміняю. Але, так, скільки це грошей? А? Скільки? триста плоті це дев'ятсот, так?
А,
Так, це дев'ятсот.
мабуть, так.
Е, зараз я тобі віддам. Так, це сюди, це сюди. І давай отак. І ще трішечки ось так. Ось. Та, та дайте сюди мені. О, все, тримай, це тобі. Так, все воно там.
Угу, дякую.
В мене дві тисячі. Майже дві тисячі, в мене ще вісімсот п'ятдесят є. Так, в мене три тисячі. Е, так, давай ще картоплю поміняємо. В мене три тисячі п'ятдесят дві гривні. Мені не вистачає на набої, бо вони коштують цілий золотий злиток.
Диви, на, на, тримай.
Що? Один? Та ну це мало. Треба ще. Зараз я сюди підійду.
Віддай тоді.
Що? Все?
Віддавай.
Ні, не віддам.
Оце таки мало каже, та не віддає.
<laughs> Так. О, чотириста. На, я тобі викинув його тут. Десь біля центру. Так, зараз піду.
А я не бачу, давай ще.
Так, давай тут це. Бачила ти все, вже все підняла.
<laughs>
Так, сюди міняємо. Дуже швидко. Ого, нічого собі, скільки вийшло тут. Так, це сюди. Все, супер. Я беру собі три діамантика. Це в нас е, тридцять золотих злитків. Далі ми беремо три діамантика. І після цього я беру собі дробовик. Далі беру ще на всі гроші е, золотих злитків і купляю. сто дев'яносто два набої вийшло. Можу тобі ще дев'яносто чотири гривні викинути. Так, поїхали.
Угу, давай.
Зараз будемо дивитися, що в нас тут по зомбакам. Скільки їх тут в нас лізе. Ну тут нормально, так, нормально. Будемо і туди, і сюди стріляти, ось так по черзі. Туди, сюди, туди, сюди, щоб ніхто не підходив до мене і близько навіть. Так, давай. Стріляй туди теж, Міка. Давай ти праворуч, я ліворуч. Зрозуміла?
Ага, стріляй, чим?
А, в тебе нічого немає ще?
Поки що ні.
Так. Міка, вибач.
Я не пробачу це тобі, я збирала собі на цей дробаш, а ти мене загасив.
Збирай! Збирай, я можу тобі швидко обміняти, чуєш? Так, це сюди.
Угу, гроші давай краще.
Давай, зараз я сюди зайду і тут заберу дуже багато. Так, дайте мені туди зайти, ви, дурні зелені. Так, сто дев'яносто плотів в мене є вже, так, двісті плотів, капець. Я не можу туди зайти. Скільки тобі грошей потрібно, а?
Так.
А,
Сюди, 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 сюди.
сім, вісім, вісім, дев'ять, десять.
Скільки? Міка, давай швидше.
А, ну, п'ятсот.
Так. п'ятсот. В мене є. Зараз я тобі віддам. Так, сюди, сюди.
Обміняй.
Зараз, зараз, зараз. Швидко залазимо всередину. Міняємо. Тримай, я тобі тут викину. Так.
Гаразд, біжу.
сімсот вісімдесят. І там ще вісімсот.
Двері потрібно зачиняти.
Давай, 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 заходь, заходь, заходь. Ах ти, ах ти, куди ти хотів забігти? Ти, зомбак тупий. А ну, пішли звідси всі геть. Все тобі вистачить там, а?
Нарешті я купила собі.
Давай швидше сюди виходь.
І набойчики.
Дивись, скільки їх тут лізе. Це якийсь жах. Так, сюди. Двері зачиняй. Чому двері не зачинила? Ух ти!
Це ти не зачин... О, мені тут чайником прибило.
<laughs> Нормально, давай сюди швидше йди.
Ось так от. Це крутезна зброя.
Так. Крутезна, давай все, ти той кут тримай, а я буду цей тримати, щоб ніхто не виходив.
Гаразд.
І час від часу стріляй туди по центру. Так, сюди, сюди, сюди. Диви, як їх лізе там багато. Але ми не даємо їм вийти.
Так, так.
О, оце я розумію. Набої, проте, улітають дуже швидко. Так, сюди стріляємо.
Дійсно.
Сюди. І оці швидкі зомбаки, вони трішечки... Ой, по центру йдуть, Міка, диви обережно. Так. Куди ти втекла, а? Давай, стріляй.
Так я тут. Там були ці швидкі.
Стріляй. Стріляй, давай швидше. Так, сюди, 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 стріляємо, стріляємо, стріляємо.
А ти куди пішов?
Оп, я тут стріляю! Я вже в усі три боки стріляю, давай. Так, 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 сюди, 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 стріляю, сюди.
Добре.
Капець! В мене скоро закінчаться набої, Міка. Так, давай.
Мене також.
Стріляємо. В мене сорок сім залишилось. В тебе скільки там?
Тридцять дев'ять. Бакі.
Це не я, я тобі допомагав.
Це був ти.
Ні, це був Догдей Титан, ти що, не бачила? Так, сюди.
Я все бачила, що потрібно.
Ні, ти не бачила, ти спиною стояла. Так, давай стріляємо, стріляємо.
Я бачила, там було написано.
А! Підходять! Підходять сюди! А, та з твого боку підходять, Міка, ти де?
Я зайнята!
Та куди ти мене тут покинула? Давай швидше!
Ти мене вбив!
Швидше давай, кажу! Тут проблеми величезні. Їх тут лізе і лізе, я з дробовика не встигаю. Вісім набоїв! О, ні!
Біжу!
Давай швидше!
Іди обмінюй.
Стріляй, стріляй, стріляй! Ой-ой-ой, тихо, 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 тихо. Та відійдіть, відійдіть, та йди геть! Набоїв! Немає набоїв! Капець!
Обмінюй!
Та почекай ти! А що, все? На тобі. Все!
Ух!
Фу! Набої закінчилися супер вчасно.
Це було жорстоко.
Та це повний капець, тут стільки всього валяється, в мене стільки плоті.
Треба, треба все Пилосос принести сюди.
Дійсно, сюди треба якийсь пилосос або якусь чорну діру, щоб вона тут усе збирала оцю гнилу плоть. В мене вже, уявляєш, скільки? Більше, ніж три тисячі? Дві тисячі? Третя тисяча!
Ого!
Капець! Друзі, оце була битва. Стільки зомбаків я, здається, ще не бачив. Оці догдеї, вони нам дуже сильно допомагали, особливо спочатку. Але наприкінці ми вже за допомогою цих дробовиків знищували всіх зомбі дуже-дуже ефективно.
Вони також допомагали.
Я сподіваюся, вам це відео сподобалось. Якщо це так, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал і не забувайте активувати дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був я, професіонал Бакі, Міка та усі оці догдейчики позаду нас. Всім дякую за перегляд і до побачення!
На все добре, котики.